Оце сир-бор йшов за те, що вкрали отой ліс. Бачите, вирубали ту гору, то державний ліс. Там побудували дорогу, два лижних спуски і спуск для скейтборда. Ой, не скейтборда, а сноуборда. Ось така, така, така перспектива тут, дивіться. Така тут перспектива. Ну, той ліс, той ліс вирубили. Це був державний ліс. Державний народний ліс. І було народне озеро, де всі купалися. Кому воно тепер належить? Садовому, Козловському чи Шмигалю? Як ви думаєте? Чи Кодлу? Мушу сказати, що комусь воно да належить. Це очевидно і абсолютно очевидно, що воно вже не народне. Ще раз, Винники. Оце тут з цієї сторони типа футбольної школи. Бачите, якийсь кубок. Ну, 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 в основному тут така відпочивальна зона, бачите, водяні атракціони. І отам спереди побудували в лісі за рахунок вирубки лісу лижні траси. Лижні траси, бачите? Цікаво, ліс приватизували чи ні? Одні кажуть, приватизували, інші ні. От. Люди питають, на якій підставі хтось, якийсь приватник, приватна особа приватизувала народний ліс. Це дуже лакоме місце, це місто відпочинку Львова, таких місць немає, розумієте? Вони і отакі місця, як правило, злодії, олігархи розікрали. Забрали в народу. От я не уявляю, тут любий львів'янин міг прийти сюди, приїхати і відпочивати. Тепер тут треба платити великі гроші, щоб сюди попасти. Ну, але зроблено тут достойно, гарно, я вам скажу. Нарешті я знайшов футбол. Нарешті я знайшов футбол. Раз, два, дві школи, дві команди.
Дві школи, дві команди.